Основна задача сексу – це розмножитись, а вже після того отримати оргазм. Перший важливий етап – це збудження. Далі це прелюдія, проникнення і пік у нас – це оргазм. Коли в мене є стадія бажання, але щось відбулося, якісь процеси, не знаю, неприємні запахи, партнер мене не влаштовував, обставини, будь-які інші речі, які повпливали на мій сексуальний контакт, можуть мене просто не привести в точку збудження. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо з вами, чому ж оргазм в сексі – це не головне. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без води та сорому розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, повернемося до теми сьогоднішнього відео. Чомусь нам в медіапросторі нав'язали думку, що основна задача сексу – це розмножитись, а вже після того отримати оргазм. І все по факту, до чого ми йдемо в сексуальному контакті, це щоб партнер і партнерка отримали оргазм. Тобто, якщо чоловік, наприклад, питає свою дружину, ти закінчила, і вона каже ні, то він автоматично знецінює цей сексуальний досвід як неякісний. Чи коли жінка вступає в статеві зносини з чоловіком, і в нього, наприклад, є проблеми з еякуляцією, чи він довго не може завершити, вона починає нервувати, чи, наприклад, він взагалі не завершив під час сексуального контакту, то прийнято вважати, що цей сексуальний контакт був невдалим і неякісним, і в парі починаються конфлікти стосовно цього. Але давайте розберемося, чи дійсно саме оргазм є важливою складовою сексуального контакту. Давайте для початку поговоримо взагалі, з чого складається наш з вами секс. Ну, не наш з вами конкретно, а взагалі, з чого складається сексуальний контакт. Ми чомусь вважаємо, що сексуальний контакт – це збудження, прелюдія, пенетрація, еякуляція. І якщо ми розберемо сексуальний контакт на цикли, візьмемо, намалюємо ось таку шкалу, де у нас є це кількість енергії, яку ми витратили на сексуальний контакт, Т – це час, який ми витратили на сексуальний контакт. І, наприклад, ми сказали вам, що перший важливий етап – це збудження, далі це прелюдія, проникнення і пік у нас – це оргазм. І наступним чином ніби повинен відбуватися наш секс. Тобто ми починаємо ось з точки збудження, йдемо вверх до точки прелюдії, потім до точки проникнення, доходимо до точки оргазм, і ніби в цій точці наш секс ніби має завершитись. Тобто у нас тут має бути різкий спад. Але насправді цикл сексуального контакту виглядає трошечки інакше. Тобто ось цей малюнок циклу сексуального контакту є викривленим, він не, не відповідає дійсності, але якщо ми говоримо з вами про якісний секс, що це означає? Тобто про той цикл сексуального контакту, який мав би відбуватися в ідеалі.
Бо на нашому малюнку ми зараз бачимо, що ми по типу маємо набирати оберту і ось так плавно рухатись до оргазму, і в точці максимальної розрядки ми ніби йдемо на спад. Тут вже кожен займається своїми справами, йде в душ, валяється на ліжку, одягається, йде годувати дітей, і так далі і тому подібне. І тобто ось цей весь період, він ніби не важливий. Тобто найважливіше – це дійти ось до цієї точки. По-перше, ми знецінюємо повністю весь ось цей досвід, а цей вже взагалі тоді не має ніякого сенсу. Але давайте з вами розберемося, як насправді виглядає наш секс і яку роль в ньому займає оргазм. Знову ж таки, ми повернемось до нашої шкали сексуального контакту, де в нас є це енергія, Т – це час. І наш цикл сексуального контакту починається не зі стадії збудження. Наш цикл сексуального контакту починається зі стадії сексуальний інтерес. Це дуже важлива річ, тому що сексуальний інтерес – це якраз той момент, коли ваш мозок і ваше тіло ще не готові до сексуального контакту. Ви ще не знаєте, яким буде цей секс, де він буде, з ким він буде, за яких обставин він буде відбуватися. Але у вас уже ніби, знаєте, промайнула така легка думка, що, в принципі, я би могла зараз вступити в сексуальний контакт. Можливо, це була якась пісня, уривок з фільму, подивились на якогось сексуально привабливого партнера, просто згадали якийсь приємний минулий сексуальний досвід. І от така, знаєте, така повіяла трошки ця сексуальна думка, і ось це і є етапом сексуального інтересу. Далі з етапу сексуального інтересу ми рухаємося на етап бажання. Тобто це наступний етап, де уже мій мозок обробив ось цю думку сексуального інтересу, і в мене ніби вже виникає ось те бажання займатися сексом. Тобто я вже приблизно орієнтуюся, з ким я хочу цього сексу, де він має відбутися, за яких обставин, якого саме сексу мені наразі хочеться, в якій формі він має статися. Тобто тут у мене вже виникає ось це сексуальне бажання. Але дивіться, зараз дуже важливий момент, бажання переходить в наступну стадію, воно називається збудження. Чим цікава ця стадія? Тому що від стадії бажання до стадії збудження може пройти або дуже багато часу, або ви можете навіть і не перейти в цю стадію. Тому що, дивіться, чому на минулих своїх відео я розповідала про якісну і хорошу прелюдію. Тому що от коли в мене є стадія бажання, але щось відбулося, якісь процеси, не знаю, неприємні запахи, партнер мене не влаштовував, обставини, будь-які інші речі, які повпливали на мій сексуальний контакт, можуть мене просто не привести в точку збудження. Що таке точка збудження? Збудження – це все ж таки уже Фізіологічний процес, коли моє тіло отримало сигнал про те, що я готова зайнятися сексом, де почалося прилив крові до статевих органів, де почалося набухання клітору, де е, почалося виділення е, природньої лубрикації, тобто де моє тіло вже фізично починає готуватися до сексуального контакту. Ось це і є етапом збудження, і він є дуже важливим, тому що інколи ми одразу заскакуємо на цей етап збудження, ніби ми вимагаємо від свого тіла збудитися тут і зараз. Чому чоловіки часто кажуть: ой, ти ще не мокра, використай лубрикант, що з тобою, щось не так? І ви ніби намагаєтесь свого тіла вижати це збудження, але нагадую, що ми з вами пропустили два дуже важливих аспекти – сексуальний інтерес і бажання. І одразу перескакувати в фазу збудження – це вже порушувати весь наш сексуальний цикл. Тому фаза збудження, вона може навіть і не наступити. І ось тут саме важливо зафіксувати, а де саме я себе зупиняю в циклі сексуального контакту, що з моїм сексом не так, на якому етапі в мене відбуваються проблеми. І дивіться, якщо ми зараз з вами розглянемо повністю класичний якісний цикл сексуального контакту, я вам розберу всі ці пункти, ви зможете чітко зрозуміти, на якому етапі у вас виникають проблеми і з чим саме вам треба попрацювати. І це, в принципі, вирішить сімдесят відсотків проблем вашого сексу, по факту. Етапу збудження ми з вами переходимо в класний етап, він один із моїх найулюбленіших, це етап плато. І якщо ви зараз подумали, що я скажу оргазм, то ні, ви помиляєтеся, тому що в сьогоднішньому відео якраз я і розповідаю про те, що етап оргазму в сексі не є найважливішою складовою. Отже, ми переходимо в етап плато. Що таке етап плато? Етап плато – це коли ви відчуваєте стабільно рівне збудження, посилення емоцій, прилив крові, приємні відчуття, де ви відчуваєте таку стабільну насолоду. Знаєте, дівчата мене зрозуміють, це коли ти от-от маєш отримати той оргазм, і ти ось на піки цього задоволення майже, але оргазм ще не наступає. І ти от в цьому процесі, коли думки твої вже не зайняті нічим, коли твоє тіло повністю розслаблене, коли ви в класній взаємодії з партнером, і ось це стан насолоди, стан повної такої, знаєте, не можу сказати, що це прям така фізіологічна напруга, але це стан передоргазмічний, і він є дуже класним, нам завжди хочеться, щоб він відбувався чим подовше, тому що всі ми з вами знаємо, що оргазм – це така досить швидка розрядка, досить швидке таке емоційне вивільнення, і ось в цьому стані плато нам завжди хочеться побути чим подовше, ось саме отримати ось цю насолоду від процесу. І, як ви розумієте, зі стадії плато ми переходимо з вами в стадію оргазму. Дивіться, ось аж тут відбувається отой довгоочікуваний оргазм. Але подивіться, скільки стадій ми з вами пройшли уже до того, як підібралися до точки оргазму. І подивіться, які стадії важливі. І якщо ми ось це все пройшли якісно, приділили кожному етапу достатню кількість уваги, часу і всі етапи пройшли екологічно, то повірте, оргазм, він автоматично відбудеться сам собою. Ну, тобто, це, знаєте, це така досить таки логічний ланцюг вашого сексу. Тобто, по факту, якщо слідувати всі ці інструкції, то оргазм вам забезпечений. І якщо шукати відповіді, а куди подівся на питання, якщо шукати відповіді на питання, а де ж подівся мій оргазм, то варто розібрати ось оці складові, а чи все окей тут, у цих місцях. Тому що коли все окей тут, то ця історія з оргазмом автоматично можлива. Далі, з стадії оргазму ми з вами переходимо в не менш важливу стадію вивільнення. Вивільнення. Що це за стадія? Це стадія, коли ви ніби, знаєте, от м'язи скоротилися, максимальне напруження відбулося, і тут відбувається стан емоційного вивільнення, коли м'язи розслабляються, коли ви починаєте відновлювати дихання. Тобто це той стан, коли ви, знаєте, такий отходняк, я його <laughs> називаю після оргазму. Це називається стадія вивільнення. Є стадія ще рефракторного періоду. Рефракторний період. Що це таке? Дуже важке слово, але я зараз поясню, що воно означає. Рефракторний період – це той період, коли ви приходите уже в свою фізіологічну норму. А ще в цьому періоді дуже важливо, в рефракторному періоді повторний сексуальний контакт неможливий. Дівчата, знову ж таки, не зрозуміють, як і чоловіки, що коли ви тільки-тільки отримали оргазм, продовжувати стимулювати ту зону, яка щойно, наприклад, клітор, у вас буде таке, знаєте, відчуття такої, ніби ваш колодець сіпає аж так, така роздраження буде таке невелике. Ось це і є той рефракторний період, коли повторення сексуального досвіду на цьому етапі неможливий, де організму треба час на ніби перезавантаження, на можливість прийти в норму, знову ж таки. І зараз тут мене почнуть кидати коментарями, казати: Лана, а як же багаторазові оргазми у жінок, коли в них немає цього етапу, що от вони після оргазму починають отримувати ще один, ще один, ще один. Дивіться, все одно між цими оргазмами є якийсь певний проміжок часу. Я не кажу, що цей рефракторний період має тривати довго. Так, він може бути швидким, але він все одно може бути. Якщо ви помічали, що після мастурбації, після оргазму ви продовжите знову ж таки терти клітор, то у вас будуть відчуття, які вам будуть абсолютно неприємні. Вони будуть викликати у вас таке, знаєте, навіть не знаю, з чим це порівняти, ну такі неприємні дуже відчуття. То ось цей той якраз період, який ми називаємо рефракторним, де відбувається така асиміляція, де ми говоримо вже про те, що тіло приходить в повну свою фізіологічну норму до того, як починався сексуальний контакт. І останній наш період – це психологічна або психічна обробка.
Психічна обробка. Ну, я думаю, що це слово говорить саме за себе, але що відбувається з вами на етапі психічної обробки? На етапі психічної обробки мозок фіксує весь той досвід, який з вами щойно відбувся, і аналізує його, як це було, чи це принесло вам задоволення, скільки це зайняло часу, ви оцінюєте цього партнера, ви оцінюєте цей сексуальний досвід, фіксуєте його. Тобто це така, знаєте, робота аналізаційна, де ви просто оброблюєте все те, що з вами відбувалося. І дивіться, ось ця психічна обробка, вона не відбувається за п'ять-десять хвилин. Ця психічна обробка може тривати по кілька днів. І це нормальна історія, де ви думаєте, ой, ну можна в сексі було зробити ось так, чи мені було там боляче в цій позі, треба наступного разу йому сказати. Чи просто ви навіть просто оброблюєте цей досвід і аналізуєте, чи він, яким би він був для вас. І ось цей момент психічної обробки дуже важливий, тому що на цей момент, як якісно ви проведете цей момент, це і вплине на ваші всі наступні сексуальні контакти і на якість цих сексуальних контактів. І того, дивіться, ми з вами розписали, що ось тут у нас починається сексуальний інтерес. І тут у нас є різна періодичність часу цього інтересу. Тобто на будь-який із цих контактів нам потрібен якийсь період часу. Не думайте, що ви це все можете там пройти за три хвилини. Ну, в якісному сексуальному контакті це просто неможливо. І тому в чому історія? Що ми починаємо з сексуального інтересу, і ми наращуємо ось цю історію по часу. Ми йдемо до бажання, потім до збудження, потім до плато, потім до оргазму, ось тут ми, наприклад, дійшли. А потім, дивіться, у нас відбувається вивільнення, і, звісно, воно відбувається уже на спад. Але наше вивільнення, воно відбувається таким чином, що воно потребує певного часу. І у нас цей спад відбувається досить плавно. Тобто потім йде вивільнення, потім йде рефракторний період, потім йде психічна обробка. І ось ця вся історія повертається в точку завершення. Але дивіться, коли в першому випадку я говорила, що це ось оргазм і зразу різко вниз все, то тут історія більш така, бачите, ніби мені ще потрібен час на це, на це, на це, на обробку цього сексуального досвіду. І як бачите, оргазм в цьому всьому циклі займає не перше місце. Дивіться, у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пунктів циклу сексуального контакту. А ми з вами звикли до тих чотирьох, які я говорила на початку. Тому ось зафіксувавши ось цю всю картину, вже можна зрозуміти, який саме у мене секс, якої він якості, на якому із цих етапів у мене відбуваються проблеми. І, наприклад, з цим всім можна вже визначити запит, з яким можна звернутися, наприклад, до сексолога на консультацію, щоб покращити якість свого сексуального життя. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви хоч трошечки доторкнулися до циклу сексуального контакту. Якщо вам щось було незрозуміло, чи на якомусь із цих етапів вам би хотілося зупинитися і поговорити більше, пишіть мені в коментарі, я обов'язково буду рада з вами там поспілкуватися. Ну а я прощаюся з вами до наступних відео. Па-па!